Добрий день! Тема уроку – асортимент сучасного фаянсового та порцелянового посуду і його призначення. Сьогодні ми ознайомимося з різними видами порцелянового та фаянсового посуду і навчимося, як його правильно використовувати. Сформуємо вміння підбирати посуд, будемо розвивати вміння та навички і професійну компетенцію. Посуд – це важлива частина, яка доповнює інтер'єр будь-якого закладу, створює домашній затишок, комфорт і тепло. У той же час посуд має і функціональне значення. Гарні вироби з порцеляни, фаянсу, скла приносять задоволення у процесі трапези. Сучасний посуд відрізняється різноманіттям форм та мотивів. Різні бренди імпортують по світу унікальні предмети, які поєднують у собі функціональність і візуальну досконалість. Елегантний зовнішній вигляд і сучасний дизайн – це посуд, який додасть столу легкість і невимушеність. При створенні сучасного порцелянового посуду деякі виробники використовують е, унікальну технологію граві... гравірування. Тому сонячні промені, промені, попадаючи на поверхню цього посуду, створюють дивовижну гру кольору і світла. У сучасних інтер'єрах, виконаних у стилі хай-тек чи мінімалізм, оптимальним рішенням буде столовий посуд, на якому є мінімум декорацій. Якість – це найважливіший параметр, який треба використовувати при виборі посуду. Неважливо, це для ресторану чи для домашнього користування. Щоб відрізнити порцеляну від фаянсу, достатньо легко постукати по посуду, по чашці чи по блюду, блюду. Якщо це порцеляна, то почуєте мелодійний дзвін. Зараз попробуємо. Відчутно мелодійний гарний дзвін. Це є посуд порцеляновий. Для вибору посуду треба звернути увагу на багато чинників. У порцелянового посуду, якісного посуду, повинен з зовнішнього боку бути ободок, який не покритий глазур'ю. Тут ми бачимо, що присутня глазурь, а ободок не нанесена глазурь. Значить, це посуд є якісний.
Звертайте увагу на дрібниці. Декоративне покриття, яке присутнє на посуді, повинно бути без горбків і пухирців. Фарба повинна бути чітко, гладко нанесена. Малюнок має бути чіткий, не розмазаний і акуратно виконаний, як у нашому випадку. От фаянсовий посуд, він товстостінний і при постукуванні по краю має глухий звук. Цей посуд важчий, ніж порцеляновий, але достатньо довго зберігає тепло. У ресторанах вищої категорії застосовується переважно порцеляновий посуд, який є, має зовнішній вигляд кращий і за якістю також переважає фаянсовий і фарфоровий, який використовують у всіх інших, інших закладах ресторанного господарства і кафе. Посуд, який використовується в ресторанах, повинен своїми декоративними властивостями доповнювати інтер'єр даного закладу, надавати стилю даному закладу і підкреслювати індивідуальний характер ресторану. Якщо це ресторан вищої категорії, то там повинен бути посуд з фірмовим знаком. Значить, його наносять обов'язково на весь посуд, який застосовують у закладі. Для гарного сервірування столу в сервізній повинно бути не менше сорока видів різного посуду. І ресторан замовляє цей посуд індивідуально на фабриці і виготовляють за спеціальним замовленням. У ресторанах використовується фаянсовий, порцеляновий посуд у наступному асортименті. Наприклад, для подачі хліба, тостів, якихось випечених виробів при індивідуальному е, обслуговуванні е, використовують пиріжкову тарілку, яка має діаметр сто сімдесят п'ять сантиметрів. При груповому обслуговуванні для подачі е, таких виробів використовують корзинки або мілку столову тарілку. Для подачі холодних закусок використовують закусочні тарілки діаметром двісті міліметрів. Їх також використовують як підставні для салатників. Тут ставимо серветку на тарілку і на серветку ставимо салатники. Використовуємо для подачі салату. Салатники різних розмірів: двісті тридцять сантиметрів кубічних, триста двадцять сантиметрів кубічних, чотириста вісімдесят сантиметрів кубічних для одної порції, трьох, шести порцій. Тут можна подавати різні маринади, соління, гриби, салати.
При сервіруванні пиріжкові тарілки, закусочні тарілки, мілку столову тарілку попередньо розставляють на е, обідньому столі. А, наприклад, салатники чи е, тарілки блю, чи блюда це приносять вже з роздавальні і ставлять, або якщо це є е, групове обслуговування, то ставлять на, е, зразу на стіл обідній, або на підсобному столі з них розставляють і роздають споживачам. Для подачі перших страв використовують бульйонні чашки ємкістю триста сантиметрів кубічних. Їх подають на пиріжкових тарілках, на яких стоїть серветка. В чашках подають в основному прозорі супи і супи креми, супи пюре. Глибокі столові тарілки об'ємом п'ятсот сантиметрів кубічних. В таких тарілках подають страви в кафе або при обслуговуванні туристів шведський стіл. Ще є півпорційні тарілки для подачі перших страв об'ємом двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, тобто півпорції. Є ще супові миски з кришками для подачі шість-вісім порцій перших страв. Для подачі других страв використовують мілкі столові тарілки діаметром двісті сорок міліметрів. Для подачі десертів і солодких страв використовують мілкі десертні тарілки. Десертна тарілка має е, об'єм двісті, не об'єм, а діаметр двісті міліметрів. І зазвичай е, десертна тарілка має малюнок. Це для подачі чи тортів, чи е, різних десертів. Ці блюда, блюдця використовуємо, коли в нас в меню є фрукти. Е, кругле блюдо використовуємо для подачі торта. І блюдця малі використовуємо як підставні під чашки. Для подачі гарячих напоїв використовуємо чашки, блюдця Ємкість для подачі цукру, чайник порцеляновий для заварки і чайник доливний для окропу. Для подачі других страв також використовують круглі блюда діаметром п'ятсот міліметрів. В цих блюдах одержують страви з роздавальні. Ці страви є оформлені, кухарі оформляють і подають на роздавальню. Офіціант забирає страву, приносить її на підсобний столик і там же порціонує, і офіціанти розносять і роздають гостям. В круглих блюдах подають птицю, овочі різні, м'ясо, свинину, телятину. Для подачі рибних страв використовують овальні блюда. На них можна подавати як гарячі рибні страви, так і холодні закуски. Овальне блюдо велике, тут у нас менше овальне блюдо. І також використовують для подачі оселедця оселедочницю. У ресторанах повинен бути посуд різної конфігурації. Прямокутний, його можна використати як для подачі других страв, так і для подачі холодних різних закусок, сирних нарізок. Квадратні, тарілка з заглибиною. Зазвичай таку тарілку, в такій тарілці подають пасту, але використовують її також для подачі і салатів, і перших страв. Також до сучасного посуду належить менажниця або кабарет. Це посуд, який розділений на кілька відсіків для подачі різних страв. У менажницю кладуть поруч і соковитий салат, м'ясо, наприклад, горіхи, маслини. Посередині можна налити соус і споживати таким чином. Продукти не змішуються і не перебивають смак один одного. Це економія місця на столі, оригінальна форма і поділ продуктів і смаків. Думаю, що тепер ви зможете самостійно обрати посуд для хати і для ресторанного господарства. І будете розуміти, що в чому подається, який посуд використовується при подачі перших, других страв, холодних закусок. Дайте відповіді на питання, в якому посуді будемо подавати перші страви.
Як відрізнити фаянсовий посуд від порцелянового? В якому посуді будемо подавати рибні страви? Що таке кабаре і для чого його застосовують? Чим характерний посуд для подачі десертів? Чим він відрізняється? Назвіть види столового посуду, який ми використовуємо для сервірування. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Думаю, що вам буде цікаво.